Ми загадали фіналіста цьогорічного нацвідбору, а вам, ставлячи нам питання, потрібно вгадати, кого саме.
Це гурт.
Так.
Їх троє.
Ні.
Їх п'ятеро.
Ні.
Льох, є питання?
М,
Там співає хлопець.
Це Манескін?
Цього року, Льоха. Цього року. Це е, дівчина співає?
Ні.
Ага. Це Влад Шеріф?
Ні, ви ж запитали гурт.
Е, молоді?
Так.
Я. Привіт, молоді.
Це соліст?
Е, Так.
М, Соліст гурту чи... Просто соліст, один.
Так.
Все. Тут без хитрощів. Це хлопець?
Ні.
Дівчина.
Так.
А, так, це дівчина. Ем, м-м-м-м-м-м. В її е, псевдонімі є літера А.
Так.
Це Абіє?
Ні.
Угу. Мінус одна. Хто у нас ще є з дівчат? Чого минулорічні фіналісти в моїй голові зараз? Е, Так, почекайте, рахую. Future Cultures не підходить, Циферблат не підходить, Молоді не підходять. Е, ага, е, це Фіїнка.
Так.